Поміркуйте, як виділити групу об'єктів в операційній системі. Поміркуйте, які способи встановлення точних розмірів і положення графічного об'єкта на аркуші ви знаєте. Часто під час створення малюнків, наприклад, візерунків, орнаментів, потрібно вирівнювати ряд об'єктів відносно певних ліній або сторін малюнка. Такі операції у графічному редакторі Krita виконуються з використанням елементів керування бічної панелі компонування. Для відображення цієї панелі слід виконати параметри, бічні панелі, компонування. Для виконання операцій з групою об'єктів їх слід виділити. Для цього можна використати інструмент позначення форм, окресливши ним область малюнка, у яку повинні потрапити всі потрібні об'єкти. Також групу об'єктів можна виділити з використанням клавіші Shift і миші. Для цього слід виділити перший об'єкт інструментом позначення форм, натиснути клавішу Shift і, не відпускаючи її, вибрати інші об'єкти. Група елементів керування «Вирівняти» бічної панелі компонування розділена на дві частини. Елементи керування для впорядкування об'єктів по горизонталі і по вертикалі. Перегляньте, як вирівнювати об'єкти по горизонталі та по вертикалі. Виділяємо групу наших об'єктів і на вкладці компонування вирівнюємо по лівому краю, по правому краю, по центру.
До верхнього краю притискаються зображення, до нижнього краю, по центру. Елементи керування групи «Розподілити» бічної панелі компонування використовують для рівномірного розподілу об'єктів по вертикалі або горизонталі. Подивіться, як робиться розподілення об'єктів по горизонталі та по вертикалі. Елементи керування групи «Інтервал» бічної панелі компонування також використовують для розміщення об'єктів на однаковій відстані один від одного. Але ця відстань вимірюється між краями об'єктів, а не між їх центрами, як у випадку елементів керування групи «Розподілити». Використання елементів керування бічної панелі компонування значно зменшує обсяги рутинної роботи щодо точного розміщення об'єктів у зображенні. Особливістю векторних зображень є можливість згрупувати об'єкти в один. Для цього слід виділити потрібні об'єкти та вибрати кнопку «Згрупувати» групи елементів керування «Згрупувати» бічної панелі компонування. Давайте подивимось, як правильно зробити групування об'єктів. Виділяємо їх. Спочатку розташуємо так, як нам хочеться, наприклад, ось так. Тепер виділяємо їх всі разом, згрупувати або розгрупувати. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм.
Виконай таке завдання. Створіть у графічному редакторі Krita фрагмент орнаменту української вишивки. Відкрий вікно програми Krita. Створіть малюнок у графічному редакторі Krita за наведеним зразком. Елементи орнаменту вам представлені окремо на малюнку. Слідуйте інструкціям у підручнику на сторінках сто тридцять один – сто тридцять три. Збережіть малюнок у вашій папці у файлі з іменем вправа чотири крапка чотири. Закрийте вікно програми. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах, які інструменти слід використати для розміщення кількох об'єктів в одну лінію з фіксованою, але не однаковою відстанню між ними. Для яких випадків, крім описаних у пункті підручника, можуть використовуватись елементи керування груп вирівняти та інтервал бічної панелі компонування? Наведіть приклади з вашої навчальної діяльності. Дайте відповіді на запитання. Як відобразити бічну панель компонування? Які операції над об'єктами можна здійснити, використовуючи групу елементів керування порядок бічної панелі компонування? Елементи керування якої групи бічної панелі компонування використовуються для операцій групування та розгрупування об'єктів? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф чотири крапка чотири. Це сторінки сто двадцять шість – сто двадцять вісім. Виконайте завдання три А на сторінці сто тридцять п'ять.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!